Вітаю вас, мої шановні підписники та гості каналу. З вами ваш астролог Клименко Наталія з прогнозом на тиждень із 22 по 28 вересня. Розберемо з вами важливі аспекти, які можуть торкатися вашого життя, щоб ви спланували свій тиждень і реалізували задумане. Ми з вами виходимо із дії коридору затемнень, але ще будемо відчувати його відголоски. І зараз, коли 21 вересня у нас відбулося сонячне затемнення, ми будемо впродовж наступних 2 тижнів максимально потужно відчувати його енергію. Цей тиждень особливий тим, що буде зміна енергій. Ми переходимо з вами під володіння астрономічної осені. Зараз детально розглянемо кожен день, його важливі аспекти, з'ясуємо, коли варто щось починати, а коли не варто. Буду дуже вдячна за вашу підтримку, за ваші лайки та коментарі, ваш зворотній зв'язок. Почнемо ми з понеділка, 22 вересня. В цей період місяць буде в знаку Терези, що націлює нас на партнерські відносини, на співпрацю з іншими. Буде діяти енергія другої місячної доби, символом якої є ріг достатку. Розпочинати нові справи ще зарано, продовжуйте обмірковуйте свої плани. Це також хороший період і для звільнення від всього непотрібного, адже саме цього дня сонце буде переходити в знак Терези, і це співпадає із осіннім рівноденням. Про цей важливий період буде окреме відео. Цього дня зранку Марс буде переходити в знак Скорпіон, в знак свого володіння, тож буде проявляти свої найкращі якості. Він тут максимально сильний, оскільки Марс – це планета ініціативи, лідерських якостей, а також агресії, то важливо контролювати свої дії, свої думки і не втягувати себе в конфліктні ситуації. В знаку Скорпіон Марс діє аналітично, він вичікує. Тож важливо зараз дотримуватися дипломатії. Венера знаходиться в знаку Діва, тож вона прискіплива, уважна і прагматична. Меркурій в знаку Терези допоможе нам також мислити, орієнтуючись на партнерські відносини. Як тільки Марс переходить в знак Скорпіон, він попадає під дію чорного місяця, адже ця фіктивна точка, яка вказує на наш острах, зацикленість та побоювання, знаходиться в знаку Скорпіон. Про цей період у мене є окреме відео, як пропрацювати чорний місяць і в який сектор для кожного знаку зодіаку він потрапляє, можете переглянути, посилання залишу в описі під цим відео.
Марс ще не робить аспекту з'єднання із чорним місяцем, це буде трошки згодом, в жовтні, проте він зараз попадає під дію чорного місяця. До того ж, Сонце буде в першому градусі знаку Терези, а це вважається руйнівним градусом. Відбудеться це о 21 годині 50 хвилин, а в цей період і розпочинається осіннє рівнодення. Градус вказує на прагнення до внутрішнього світла. Сонце буде в опозиції до Нептуну, що вказує на ризики відриву від реальності та ймовірність попасти під вплив ілюзій. Можуть бути обмани. Важливо бути уважними при використанні медикаментів. Пропрацювати цей аспект можна через творчість, натхнення та допомогу іншим, прояв співчуття, прояв милосердя. Сонце буде в гармонійному аспекті удачі до Урану, що може давати нові ідеї, неочікувані проекти, хороший час для оновлення та свободи від всього непотрібного. Також Сонце в гармонійному аспекті до Плутону, що дає можливість підвищити нашу силу волі, стійкість у досягненні поставлених цілей. Також хороший період і для того, щоб позбавлятися від негативних звичок. Посилюється здатність впливати на оточуючих. Варто бути уважними, адже Марс в напруженому аспекті до Плутону, дві войовничі планети. Це аспект боротьби, подолання труднощів. В той же час цей аспект вказує на велику руйнівну силу, тож важливо дотримуватися правил техніки безпеки, бути уважними на дорогах, у поводженні із вогнем, колючими, ріжучими, гострими предметами, ймовірні конфлікти і бажання досягти свого за будь-яку ціну. До четверга Венера буде в напруженому аспекті до Урану. Точний аспект вже пройшов, але з урахуванням орбісу дія ще залишається, тож можуть бути різкі неочікувані витрати, ймовірні необдумані кроки, які стосуються взаємовідносин та фінансів. Якщо ви мали терпіння і стійко пройшли коридор затемнень, не втягуючи себе в конфлікти, цей аспект вже не буде чіпляти вас своєю напругою. Але ми з вами бачили, оскільки Венера відповідає за економіку, за ресурси, за все те, що дарує нам відчуття гармонії та краси, вона була в напруженому аспекті до Урану, чогось різкого, неочікуваного. Це могли бути і атаки з повітря, порушення електроенергії і небезпека руйнувань, пов'язана з енергоносіями, енергоресурсами. Тож до четверга краще уникати стихійних покупок і не змінювати кардинально свою зовнішність. Не рекомендується і також операції краси. До п'ятниці буде зберігатися напружений аспект між Сонцем та Сатурном і гармонійний аспект між Венерою та Марсом. Цей захисний аспект вказує на те, що ми можемо налагоджувати відносини і пропрацювати це все через пристрасть, спорт, а також творчість. У вівторок, 23 вересня, місяць залишається в знаку Терези. На нас буде діяти енергія третьої місячної доби Леопард. З однієї сторони, це час активного втілення в життя своїх планів, проте з урахуванням аспектів варто бути обережними, обережними на дорогах, не втягувати себе в конфлікти. Через напружений аспект між Сонцем та Нептуном, також Сонцем і Сатурном в опозиції, можуть бути затримки в реалізації наших планів. Цілі можуть бути досягнені, але через наполегливу працю і надзусилля. Допомогти в реалізації наших планів зможе гармонійна конфігурація супертрин за участю Урану, Сонця та Плутону. Тобто в цей період ми маємо не триматися за старе, звільнитися від всього непотрібного і впроваджувати нові методи в свою роботу. І тоді напружений аспект між Марсом та Плутоном може програтися не лише як травмування та агресія, руйнування, а як сильна енергія, яка буде давати нам можливість проявляти стійкість, лідерські якості та націлити, трансформувати всю агресію і напругу в конструктивні дії. Цього ж дня напружений аспект буде між Місяцем та Юпітером, оскільки Місяць відповідає за наше відчуття безпеки, за наш емоційний фон, а Юпітер – планета, яка все розширює, то в цей період можуть бути підвищена емоційність, і оскільки Юпітер в знаку Рак, то це може стосуватися і відчуття безпеки та взаємовідносин із нашими членами родини. Можна діяти наполегливо, напористо, але якщо цього вимагає, наприклад, ваша професія, тоді ви заручитеся підтримкою і Плутону, і Урану, які допоможуть вам активувати свої сили та руйнувати будь-які перешкоди на вашому шляху через підтримку друзів, однодумців, побратимів і задіяти новітні технології, інновації, діяти креативно і нестандартно. Важливо, що із 19 години і до кінця доби місяць буде без курсу. В цей період взагалі краще займатися рутинними справами і не починати нічого нового, адже інтуїція в цей період також може підводити. У середу, 24 вересня, до 12 години ранку місяць буде без курсу, а потім буде переходити в знак Скорпіон. І відразу буде в напруженому аспекті до Плутону. В цей період може бути відчуття тиску, небезпеки, руйнувань, підвищена емоційність. До того ж, місяць у з'єднанні із Марсом, що також може давати імпульсивні дії або ж дії під впливом емоцій.
І цей аспект буде зберігатися до 16 години дня, що також може провокувати і конфліктні ситуації. Проте вже після аспект буде розходитися, і місяць буде йти на гармонійний аспект можливостей до Венери. Тобто цей аспект дає можливість домовитися, зрозуміти, заручитися підтримкою інших людей. Ми будемо під впливом енергії четвертої місячної доби. Її символом є дерево пізнання добра та зла. І варто дуже сильно подумати ретельно, перш ніж ухвалювати важливі рішення. Тож саме цього тижня краще відмовлятися від всього непотрібного, очищати простір і діяти, будучи націленими на партнерські відносини і на оновлення. У четвер, 25 вересня, місяць залишається в знаку Скорпіон, тож сприятливе спілкування із представниками цього знаку, а також ми будемо націлені на власний аналіз, власне розслідування, чудовий період для вивчення езотерики, астрології, пізнання таємних знань, отримання таємної інформації. В цей період наші бажання можуть мати містичні властивості реалізовуватися, головне в це вірити. Нептун зараз ретроградний, і він дає нам можливість повірити в себе. Зранку ще буде діяти енергія четвертої місячної доби, а із 10 години і 51 хвилини ми будемо вже під впливом п'ятої місячної доби. Її символом є єдиноріг. Це період планування кардинальних змін у житті, а також ухвалення рішень. Енергія місяця буде цьому сприяти. Це день вибору мети. Цього дня ще діє гармонійний аспект між Венерою та Марсом і напружений аспект між Сонцем та Сатурном, тобто енергія стійкості, наполегливості буде, хоча вже точний аспект пройде. Ввечері місяць буде у з'єднанні із чорним місяцем, який зараз в своїй обителі. І місяць буде робити гармонійний аспект до Юпітера. В цей період зростатиме наша емоційність. І в той же час, як тільки якась планета торкається чорного місяця, це сприятлива можливість пропрацювати наш острах. Саме зараз можуть бути зацикленість на чомусь, непорозуміння. Чорний місяць може викривлювати якісь ситуації, проте, якщо раніше ви вагалися між тим, чи дійсно це так, чи мені здається, то зараз через, ймовірно, негативні напружені обставини чорний місяць буде вам висвітлювати, чи дійсно ваші побоювання були реальними, або ж це просто була ілюзія, прийде ясність. Ймовірні і провокації, але чорний місяць може показати, де саме зараз щось було від вас приховано.
У п'ятницю, 26 вересня, місяць буде в знаку Скорпіон зранку. На нас буде діяти енергія п'ятої місячної доби, а із 12 години 4 хвилин вже буде діяти енергія шостої місячної доби, символом якої є журавель. Це період усамітнення та пасивності. Ймовірні винахідливість у справах. Місяць буде робити гармонійний аспект удачі до Сатурну та Нептуну. Це період закріплення того, що ми вже отримали в результаті коридору затемнень. Ми маємо щось зрозуміти, проаналізувати, в тому числі, які комплекси маємо, це нам може висвітлити чорний місяць. І все це може бути через негативні обставини, напружені обставини. Головне, оскільки Сатурн в гармонійному аспекті до місяця, важливо дотримуватися порядку, дисципліни. Цей аспект дасть нам можливість тримати емоції під контролем. А гармонійний аспект до Нептуну дає можливість повірити в себе, проявляти милосердя, допомогу. З 20 години 46 хвилин і до майже першої години ночі наступного дня місяць буде без курсу. А вже в суботу, 27 вересня, місяць переходить в знак Стрілець, буде діяти енергія шостої місячної доби. І цього дня місяць в напруженому аспекті до Венери. Тож краще займатися своїми рутинними побутовими обов'язками, не втягувати себе в конфліктні ситуації, краще не відвідувати салони краси та не робити вагомі покупки. Тим більше, що Венера зараз вважається в своєму падінні в знаку Діва. Вона дуже прискіплива, дуже уважна до деталей, прагматична. В цілому день сприятливий для отримання знань. А у неділю, 28 вересня, місяць продовжує йти знаком Стрілець, буде діяти енергія сьомої місячної доби. Її символом є жезл. В цей період слідкуйте за своїми словами, адже вони набувають найвищої сили та значимості. Це період хороший для бізнесу, для договорів, пошуку нових партнерів. Проте Меркурій йде на напружений аспект до Юпітера, тож можуть бути підвищена конфліктність навіть із авторитетними людьми, може виникнути потреба переглядати паперові справи, юридичні угоди. І в цей період місяць буде в напруженому аспекті до Сатурну, тож може бути велике бажання, надмірні, але обмеження, коли ми можемо не досягти все ж таки поставлених цілей. Плани можуть руйнуватися. Пропрацювати можна через аскезу, дисципліну, очищення житла, очищення думок. Упродовж усього тижня на нас буде діяти захисна гармонійна конфігурація бісекстиль за участю Нептуну, Урану та Плутона. І це можливість більш гнучко адаптуватися до мінливостей життя, не триматися за старе і відживше, а бути націленими на оновлення, бути готовими до нових знань, нових знайомств та впровадження чогось нового і креативного в своє життя.
Це хороший аспект і для віри в себе, в свої можливості. Ось такий непростий, але важливий період ми з вами будемо проживати. Нагадую, що Сонце перейшло в знак Терези, і хоча 22 вересня буде в першому градусі в напруженому, в цей період ми маємо проявити найкращі якості знаку Терези, проявляти дипломатію, бути націленими на партнерські відносини, і тоді наші плани будуть реалізовані і найкращим чином. Всім дякую за увагу. Сподобалась подача інформації, підписуйтеся, буду дуже рада. І до наступних зустрічей в наступних відео.